Друзі, всім привіт! На зв'язку Андрій Крупкін. Це подкаст на тему продажів. Для тих, хто мене не знає, дуже коротенько представлюсь. Я підприємець, засновник міжнародної консалтингової компанії «Бюро продажів». Ми будуємо системні та прибуткові відділи продажів. Якщо вам треба відділ продажів, знайдете посилання під цим відосом. Також я засновник проекту по навчанню та працевлаштуванню людей. За останні 6 років працевлаштували більше тисячі людей, серед них менеджери з продажів, керівники відділу продажів, операційні, комерційні, HR, маркетологи. Працевлаштовуємо людей. Треба команди, теж пишіть. І також я засновник Ukrainian Sales Club. Це найкращий бізнес-клуб і спільнота для комерсантів. Теж посилання буде під відосом. Долучайтесь до нашого бізнес-клубу. А це мій YouTube канал, і тут у мене різні шоу, розважальні шоу. Це шоу називається «Подкасти». Тут я висловлюю свою суб'єктивну думку на різні питання. Поїхали. Так, питаннячко таке. Як зменшити кількість відволікань менеджерів від роботи та збільшити час, введений на продажі? Дуже практичне запитання і дуже практична буде відповідь. Перше – це порядок на робочому столі. Онлайн, офлайн, не знаю, як працюють ваші менеджери з продажів, у них повинен бути просто порядок на робочому столі. Перше, на що відволікається людина, на безпорядок, котрий є у неї на робочому столі. Казалось би, банальний такий приклад, але це так воно працює. Є така теорія розбитих вікон, котру виявили голландські студенти, а потім впровадили в Нью-Йорку в середині 90-х. Просто почитайте десь в Гуглі про цю теорію розбитих вікон. Другий момент – порядок в офісі або там, де люди працюють. Тобто ви повинні розуміти, що якщо буде порядок у менеджера з продажів, а в офісі щось буде його відволікати, це теж дуже погана історія. Тобто ви повинні створити такі умови для менеджера, котрі його реально не відволікають. Що може відволікати менеджера з продажу? Ну, навіть колега, котрий сидить, наприклад, біля нього, біля неї і там оре собі просто в трубку або дуже гучно розмовляє з клієнтом, і це просто фізично може відволікати людину. Да? Або якісь люди, або, ну, тобто ходять, да, біля нього. Опять же, або якісь предмети. Тобто ви повинні все це врахувати. Да? Ми не рахуємо в цьому зараз випадку його дисциплінарні показники, ми зараз до цього ще дойдемо. Ми більше кажемо про порядок, де людина працює. Третій момент – мінімізувати вільного часу на... Може запікати, да? Мінімізувати вільний час на там займання будь-якими речами. Пойти, випити каву, випити Чай, покурити, щось там поробити. Опять же, це все супер суб'єктивно для різних організацій, в залежності від вашої корпоративної культури. Моє суб'єктивне бачення, відділ продажів – це серце бізнесу. Я не можу їм керувати, як, знаєте, ласкава армія. Товариш капітан, можна ще ми трішки поспимо? Та ну, будь ласка, типа, що робіть? Ми ж ота бірюзова компанія, да? Ми ж такі всі, як в Гуглі, тобто що хочеш, то й робиш. Дивіться, може це і працює в IT, може це і працює для там маркетологів, може це і працює для різних напрямків, і да, може десь психологічно якось ми знайдемо якісь відповіді, котрі кажуть, що ось такий лайтовий підход навіть для менеджера з продажу, він збільшує продажі. Я вважаю, що це bullshit. Менеджер з продажу, відділ продажів – це супер прорахована, оцифрована, системна, автоматизована і зрозуміла структура, котра повинна працювати як часики. Тобто кожен бізнес-процес, кожна дія менеджера з продажу повинна регламентуватись. Тим паче, якщо є проблема з відволіканням. Ну, типа, відволікання на одну секунду в день там перетворюється відволікання на скільки-то там секунд в хвилин, годин, днів на один рік. Якщо ви просто порівняєте, скільки грошей один менеджер не дозаробляє вашій компанії і за цих відволікань, і за ось такої ласкової армії в управлінні, то там, по-моєму, питання, ну, відпадуть, чи взагалі треба регламентувати роботу відділу продажів. І я тут, до речі, не кажу про те, що ви повинні зробити, там, знаєте, закрутіть гайки їм, щоб було. Тобто комфорт менеджера з продажу, він теж дуже важливий, тому що якщо ви зробите такі регламенти роботи і такі рамки роботи менеджеру з продажів, котрі будуть його, опять же, якось сковувати його рухи, він просто не буде на вас працювати. Або із-за цього теж може бути неефективним. Тому, будь ласка, не перебільшуйте з цим. Ви повинні, з одного боку, створити регламентовану роботу, котра точно не дозволяє людині відволікатись, а з іншого боку зробити цю все ж таки роботу комфортною. Я думаю, що мене підтримують в цьому випадку абсолютно всі менеджери з продажів. І система матеріальної мотивації за дисциплінарні провтики. Якщо людина реально систематично порушує дисциплінарні якісь моменти, відволікається, запізнюється на роботу, відволікає, вона повинна бути мотивована цього не робити. Я не кажу їй про якісь там штрафи, хоча може і штрафи, в залежності опять від вашої там корпоративної культури. В нашій компанії, в компаніях наших клієнтів ми таке не впроваджуємо, тому що ми дивимося в корінь цієї проблеми на відволікання зовсім з іншого зовсім з іншої сторони. Для нас важливо вибудовувати систему, первинно систему таким чином, де відволікання, невиконання нормативів – це є взагалі неправильним. Тобто ми нікому не пояснюємо, що не треба відволікатись. У людей є регламенти. Ми, ну, все. За вас цифри та регламенти повинні приймати рішення взагалі будь-які управлінські. Тобто ви просто дивитесь на ефективність, і людина, котра там відволікається і є неефективною, вона теж дивиться на свої цифри, і там все зрозуміло. Тому ми не приймаємо управлінських рішень, якщо ми не систематизуємо роботу менеджерів з продажу. Якщо так резюмувати, то да, дійсно, почніть просто з порядка, подивіться, що взагалі оточує людину, спробуйте ще раз пояснити, що відволікатись і відволікати нікого не треба, поясніть чому, щоб людина була замотивована цього не робити. І все переведіть в цифри і в показники, тобто, щоб ви на відволікання звертали увагу, коли показники цієї людини, показники відділу продажів просто будуть йти вниз, і ви будете приймати управлінські рішення, що робити з такими людьми, котрі відволікаються, і направляти їх увагу, виключно показуючи їм циферки, щоб вони теж це розуміли. З вами був Андрій Крупкін. До наступних подкастів.